Від геморою допомагає гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль вибір мільйона українців. На каналі 1+,1 триває спільний марафон. Єдині новини. Я Соломія Вітвіцька. І це ТСН 41 ворожий шахет збито цієї ночі силами оборони України. 20 безпілотників імітаторів локаційно втрачені і не досягли своїх цілей. Про це повідомляють повітряні сили ЗСУ. Загалом росіяни атакували 74 безпілотниками. І Цей повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи радіоелектронної боротьби та мобільні вогневі групи. Масована атака по Харкову близько першої ночі росіяни обстріляли місто шахедами. За даними обласної прокуратури, зафіксовано від 13 до 15 влучань у холодногірському районі. Більшість із них у промисловій зоні почалася масштабна пожежа. Крім підприємств, пошкоджено також понад 20 приватних будинків. Відомо про щонайменше вісьмох потерпілих, серед них троє дітей. Один загиблий і двоє поранених у Малокатеринівці на Запоріжжі. Ворожий дрон атакував автівки біля дому. Загалом по області окупанти запустили майже три сотні безпілотників. П'ятьма авіабомбами вгатили по гуляйполю, залізничному Щербаках. Застосували і реактивні системи залпового вогню та артилерію. 26 будинків поруйновано. Дві людини загинули та три поранені на Донеччині. Ворожих обстрілів не пережила жителька Покровська. Ще одна людина дістала поранення. Є загиблий у красному лимані. З артилерії окупанти вдарили і по лиману, поцілили у приватний дім. Під завалами шукають людей. Також постраждала жінка в Олександро Калиновому. Внаслідок обстрілів Херсонщини одна людина загинула, дев'ятеро поранені, пошкоджено дві багатоповерхівки, десять приватних будинків. Вранці вдалося відновити роботу тролейбусів в Херсоні, які зупинялися через обстріли напередодні. З вечора ворог гатить по Нікопольському району на Дніпропетровщині. Ушкоджень у власному домі зазнала жінка, побило приватну оселю, господарчу споруду та теплицю. І досі без допомоги у столичній багатоповерхівці, в дах якої 9 днів тому влетів шахет, не можуть почати ремонтні роботи. Комісія, яка має оцінити збитки, не приходить. Міські чиновники ігнорують. А до квартир затікає дощова вода. І усе це бачив кореспондент ТСН Сергій Моргун. Тож він нині біля пошкодженого будинку, і можемо про все запитати наживо. Вітаю Сергію. Тож розкажи, чи вдалося з'ясувати, чому не реагують міські служби? Ну і чи сильно нашкодило квартирам уже від цих душів, котрі тривають кілька днів в столиці? Стоячи ось тут на даху будинку, пошкодженого будинку, добре видно, як місце прильоту від шахеда, так і декілька дірок у бетонних перекриттях. Власне, через них і затікає ось уже дві доби дощова вода, і тут навіть немає слідів, аби намагалися щось якось закрити. У тій квартирі, яка постраждала найбільше, до неї потрапити не можна, але навіть із коридору, із вхідних дверей видно, що по стінах течуть сільцівки такі дощу і води. І, зокрема, і через оті щілини, які утворилися і. Там, де змістилися, репнули плити поверхом нижче жити взагалі неможливо. Там власне квартири лише час від часу приходить, затирає підлогу, виливає воду із відер, Але оці самі щілини у будинку вони досить великі і моментами сягають як до шостого поверху, так і до четвертого, і навіть до другого. І за ці дев'ять днів після прильоту шахеда мешканці досі не можуть добитися, хоч якоїсь, знаєте, інформації, навіть поки що не робіть інформації по тому, хто може закрити дах тимчасово, бо сюди зайти не можна. Воно виглядає все. Аварійно і точно небезпечно а, і отримують відмовки як у ЖЕКу, так і у міських чиновників. Прошу почути мешканців будинку. ЖЕК приходить, ну вони бирають, ну я не знаю. Сміття повиносили. Ну може там якось кошторис готують, може ЖЕК вже один не справиться. І ці тріщини, а вони ширше й ширше. Тобто треба якось залатати, хоч на перший етап, бо тут зараз буде просто дощ у всіх квартирах. Сусіди вчора казали, хтось приходив. Я, чесно кажучи, не бачила з якої служби повісти якусь інформацію, куди дзвонити, щоб ми розуміли, хтось робить, не робить. Ну дуже хочемо, щоб міський голова, міська рада якось підключилися, допомогли це прискорити. Я нагадаю, що у будинку в Дніпровському районі влучання шагеда сталося 24 березня у квартиру на 9-му поверсі, де була літня жінка, її врятувати на жаль не вдалося. Руйнувань тоді зазнав цілий під'їзд. Суттєво пошкодило дах, пішли тріщини по всьому будинку. Вибито десятки вікон. Одна квартира вигоріла вщент, і за ці півтора тижні мешканці будинку отримують відмовки, як від Жеку, який каже, звертайтеся в місто, так і від місцевого депутата, який мав би сприяти, допомагати, цікавитися. Він каже, теж повертайтеся в місто на гарячій лінії. КМДА кажуть, ми зареєстрували заявку. Чекайте на урядовому е, номері. Також кажуть, очікуйте. І от зараз я дивився прогноз погоди, Декілька днів триватиме оцей дощ. Він і зараз ось бачите, лиє, з перемінним успіхом то сильніше, то менше. А люди змушені затирати у своїх квартирах оце затікання, не мають можливості зайти на дах, якби його нормально закрити. Нам лише дозволили з відстані знімати, тому. Ось така ситуація в будинку, в який втрапив шахет уже 9 днів тому. Соломія. Дякую, Сергію за подробиці. Кореспондент СН Сергій Моргун був зараз з нами наживо з даху багатоповерхівки, в яку 9 днів тому влучив шахет і розповів, де можна знайти зараз допомогу та підтримку для мешканців цього будинку. Не стільки вибухівка, скільки начинка, медикам передової харківського госпіталю доводиться рятувати бійців, поранених від скидів із дронів та від ФПВ. Ворог фарширує коптери уражальними елементами, щоб максимально нашкодити нашим воїнам. Але медики зазначають, рятуючи бійців, підвищують свій професійний рівень. З медиками передових хірургічних відділень спілкувалася кореспондентка ТСН Наталя Нагорна. У польовій операційній готуються до пластичної операції. Колись у цивільному житті Костянтин спеціалізувався на хірургії краси, а зараз в умовах війни зовсім інша пластика. Щоб замістити дефект, висікаємо до межах здорових тканин і потім формуємо два лоскути. Оцей лоскут піде на рану і замістить дефект. Оцей лоскут ми перемістимо, щоб замістити дефект наш створений. Таким чином ми закриємо дефект без натягу, закриємо кістку власними тканинами і. Зробимо так, щоб воно в нього не було контрактур. Потім головне завдання Костянтина зробити не просто красиво, а повернути боєздатність солдату. Воно глибоко, бачите, там кістка всередині, тому вона повинна бути покрита. Пацієнт Дмитро воює на Куп'янському напрямку. Поранення отримав через приліт ворожого дрона. Він начиняний був всім шариками. І сталося це, коли він вивозив поранених. Евакуюрували двох людей. Все добре було. Евакуювали, верталися назад на позицію. У нас ворожий ФПВ-дрон. Накрив двох. У мене ліву сторону, як бачите, маленька операція, а хлопцю ногу одірвали. Зробили операцію, все добре. Дай Бог, зараз знову зроблять, поїду до нього в Харків. Дмитро міг відсидітися і не піти в армію, але захотів своїм вчинком повернути людську повагу. Я з колонії пішов розказує на війні. Йому сподобалось, бо командири підтримують, бо є змога почати життя спочатку. Отже, тепер свої 26 років він планує зробити кар'єру і стати професійним військовим. Я навіть хочу піти в училище, військове. На офіцера. Лікарі Харківського госпіталю кажуть, найчастіше тут пацієнти саме через дрони. В основному скиди. Ну, Бувають і осколочні, артилерія, міни. Але біч ну, проблема в дрони що скидують. люди приїжджають як решето. Много поранених. Зараз після ВПВ-дронів зачасту це відірвані кінцівки. Якщо раніше це були більш прямі попадання, то зараз вони стараються попасти в землю і вже ударної хвилеї відриває кінцівки. Зараз так більше йде. Сергій Шипілов, провідний хірург Харківського госпіталю, розповідає, українські медики навіть за короткий час на передовій накопичують хоча й гіркий, але просто неймовірний досвід. Надані допомоги, евакуації, там всі важкі животи, груди, це все, на на все одно такого досвіду у нас не було, тому. Фаховий рівень спеціалістів, які тут працюють, він дуже високий. Якщо вони, дай Боже, все це завершать війну, то я думаю, що з багатьох з них будуть такі якісні провідні фахівці за різними напрямками цивільному житті. Насправді медики цього напрямку роботу розглядають не стільки за складністю, скільки за обсягом. На собі відчувають штурми наших та відбиття ворожих. Відчувається хвилями, є проблеми з евакуацією, тобто поранення поступає там добовою, дві доби, три доби, шість привозили хлопців, які були в оточенні до 90 днів. От але такого таких сильно активних поступлень як могли би бути немає. А ще кажуть, тут доводиться бути гнучкими, бо поранення змінюються. Змінився характер самих осколків, які ми дістаємо в більшості. Велика проблема при діставанні осколків, що вони є немагнітні. Зараз практично 60% відсотків немагнітних пластикові. Можете пояснити, що це означає для лікаря? Для лікаря, коли осколок реагує на магніт, його легше знайти, легше дістати, менший розріз треба робити. Коли уламок немагнітний, практично в 90% треба його візуалізувати. Тобто розріз стає більший, більша більше для пацієнта. Один з тих, на кого тут покладають надію, анестезист Ілля. Він закінчив медичний коледж, мобілізувався і допомагає рятувати пацієнтів. Якщо пацієнт приїжджає, допустим, не знаю, з якимось турнікетом, це практично відсотково треба заливати його кров'ю. Стабілізувати, відправляти якось отак. Таких, як він, дуже чекають у госпіталях, середній медичний персонал і бажано хлопці, ті, в кого в армії шукають та чекають. Ілля переконаний, зі своїм досвідом після війни без проблем закінчить медичний університет і повернеться вже лікарем, анестезіологом. Я всьому, що я знаю зараз по анестезіології, я навчився в армії. Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Сергій Шпортило та Павло Садовников ТСН 1+, плюс марафон. Єдині новини. Перший з початку повномасштабного вторгнення спецпредставник Путіна приїде до США. Як повідомляє CNN, для того, щоби візит відбувся, американський уряд тимчасово зняв санкції із Кирила Дмитрієва. І саме цей чиновник брав участь у перемовах в Реріарді у лютому, на яких почали обговорювати завершення війни в Україні цього ж тижня. Дмитрієв має зустрітися із спецпредставником Дональда Трампа Стівом Віткофом. Вони планують обговорювати зміцнення відносин між країнами. І СІНН зазначає, цей візит може знаменувати подальший крок у помітному потеплінні відносин між США та Росією. Раніше ТСН розповідала про те, що уродженець Києва Дмитрієв відомий не лише як гендиректор Російського фонду прямих інвестицій, його ще називають гаманцем Путіна, третьою за впливовістю людиною в оточенні кремлівського диктатора і навіть... Можливим спадкоємцем російської влади. У 2000-х він був причетним до будівельної афери, під час якої ушукав українських інвесторів. Ворог просунувся біля села Срібне. Це на Курахівському напрямку на Донеччині у бік Дніпропетровщини. Про це свідчать дані аналітичного порталу Діпстейт. Загалом продовж минулої доби відбулося 176 бойових зіткнень. Про це в етері марафону Єдині новини розповів речник генштабу збройних сил Андрій Ковальов. Зокрема, на Харківщині точилося сім боїв неподалік Вовчанська та Липців. На Куп'янському відтинку за минулу добу зафіксовано 11 атак російських окупантів у районі Краматорська. Наші захисники відбили три атаки на покровському напрямку Сили оборони України зупинили 64 штурми російських окупантів. На Курщині минулої доби відбулося 18 бойових зіткнень. Вчора Збройні сили України уразили 5 районів зосередження особового складу зброї та військової техніки противника. Минулої доби втрати ворога склали 1410 російських загарбників вбитими та поранними. Також українські воїни знищили 10 танків, 24 бойових броньованих машини, 24 артилерійські системи, 43 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 41 автомобіль. Російських окупантів Литва, Данія та Швеція допоможуть Україні зі вступом в ЄС. У Києві офіційно запустили програму з підготовки до членства в ЄС «Ukraine to EU». Представники трьох країн фактично візьмуть під свій патронат увесь процес вступу. Міністр закордонних справ Литви Кестутіс Будріс, укотре окреслив дедлайн членства України в ЄС. Це 1 січня 2030 року. Наразі триває так званий скринінг нашого законодавства, і увесь процес поділили на шість розділів або кластерів. Україна ставить собі мету за час президентства Польщі та Данії, які головують цьогоріч в Раді ЄС відкрити щонайменше три із шести. Але зараз просування євроінтеграційного процесу гальмують у Брюсселі, Дорікнув заступник керівника офісу президента Ігор Жовква. посол ЄС в Україні Катаріна Матернова визнає цю проблему і власне забуксовує справа через позицію Угорщини. Now we are in the Зараз ми знаходимося в процесі пошуку консенсусу серед 27 держав-членів, щоб зробити наступний крок і розпочати переговори. Я думаю, що цього року ми будемо на шляху відкриття всіх кластерів. Так, іноді нам треба прискорювати ЄС і деякі країни-члени. Прем'єр-міністр згадав сьогодні три кластери, які вже пройшли процедуру скринінгу. Ще раз нагадую: це кластер основ, внутрішній ринок і зовнішні відносини. Три кластери, які вже виконала Україна.